Вітаю вас, дорогі друзі! Ви на YouTube-каналі Віче. Обговорюємо Євангеліє сьогоднішнього дня. Тож поряд зі мною протоїрей Володимир Давидов, настоятель храму Архангела Гавриїла. Отче, вітаю тебе!
Вітаю, Ілона, вітаю наших глядачів. Христос Воскрес!
Воістину Воскрес!
Так як сьогодні ми будемо читати Євангеліє, пов'язане з тим, як жони мироносиці прийшли до гробу, то цю неділю, цей воскресний день називають неділею жон мироносиць. А для православних це православний день жінки. Через це вітаю тебе, Ілона, і всіх наших жінок, глядачів. Вітаю з Днем жінки.
Дякую, дякую, отче. Йосиф із Аримафеї, поважний радник, який і сам чекав Царства Божого і насмілившись увійшов до Пілата та попросив тіло Ісуса. Пілат же здивувався, що він уже помер, і, покликавши центуріона, спитав його, чи давно помер, і, довідавшись від центуріона, подарував тіло Йосифові. І, купивши плащаницю і знявши його, він оповив плащаницею і поклав його у гробницю, яку було витисано в скелі, і привалив камінь до дверей гробниці. Марія ж Магдалина та Марія Іосієва дивились, де його кладуть. І як минула субота, Марія Магдалина та Марія, мати Якова і Соломія, купили пахощі, щоби, прийшовши, помазати його. І дуже рано, в перший день тижня, як зійшло сонце, прийшли до гробниці і говорили між собою: хто відвалить нам камінь від дверей гробниці? Отець Володимире, от поясни, в цьому уривку Євангелія вказується, що жони мироносиці прийшли разом. Але я пригадую уривок з Євангелія, де та ж Марія Магдалина окремо зустрічає Христа і спочатку навіть плутає його з садівником. То де правда, на що ми маємо все ж таки орієнтуватися?
Так, безумовно, там взагалі така цікава ситуація, що у різних євангелистів навіть вказуються різні жінки, які були, прийшли до гробу. Це говорить про те, що, напевно, вони групками приходили, і, якби домовилися, що врано зберуться біля гробу, і кожна групка окремо прийшла. Але щодо Марії Магдалини, дійсно, у того ж євангелиста Марка і у євангелиста Іоанна Богослова вказано, що Марія Магдалина прийшла ще навіть затемно, ще навіть тільки, напевно, сіріти почало.
самої першої, і вона дійсно зустріла Христа воскресшого, але і коли розказала іншим, то їй не повірили. Ще один такий момент, що чому ж вона тоді дійсно згадується, що вона прийшла, от навіть в цьому уривку, що прийшла з іншими жонами-мироносцями. Ну, тлумачі пояснюють це тим, що, напевно, вона була настільки усердна, що, побувши рано сама першою прийшовши, вона повернулась, ну, допустимо, така ситуація, можливо, так було. Вона повернулась, розказала, їй не повірили. Вона знову пішла з іншим. Тобто вона вже вдруге йшла туди.
Угу.
Чи потім підійшла в цей же момент, коли інші пішли. Ну, якби таке, що її оця ревність і любов до Господа рухала її ще раз і ще раз повертатись до гроба і з іншими теж.
Угу. І глянувши, бачать, що камінь відвалений, а він був дуже великий. І, увійшовши в гробницю, побачили юнака, що сидів праворуч і був одягнений у білу одежу, і вжахнулися. Ну, поясни, будь ласка, отче, чому жони мироносиці злякалися ангела? Тобто ми розуміємо, що це був ангел, і, в принципі, в них тоді, в ті часи, це було нормальним, бували такі випадки, коли ангел приходив до людей. Мені навіть здається, що якби ми сьогодні побачили ангела, то, ну, напевно, би не злякалися. От чому вони злякалися?
Цікаво, то теж мене твоє питання надихнуло на міркування, а от Пресвята Богородиця, коли ж побачила Архангела Гавриїла, не сказано ж в Євангелії, що вона злякалася, ні, вона прийняла від нього якби волю Божу і, ну, проявила своє смирення.
Так.
Можливо, тут у кожного свої відносини з Богом, і коли ти опиняєшся або біля тебе явлення, якби посланець Божий, то у кожного різна реакція. Це перше. Інший момент, напевно, ще я хочу сказати про те, що вже про це говорив в інших програмах, що для іудеїв того часу було якби це було поганим знаком, що якщо ти бачив духа чи там того ж ангела, значить Господь до тебе прислав тебе покарати, якби от таке ще розуміння.
Угу.
І інше ще, ти знаєш, те, що ми от зараз можемо сказати, от якби ми побачили ангела, то ми б не злякалися, напевно, возрадувались. А от не скажи, тому що я думаю, що люба присутність чогось потойбічного в нас викличе, ну, першу емоцію, напевно, все-таки страх. Потім, коли ми, ну, допустимо, так, являється навіть ангел, ми розуміємо, що це істота з духовного виміру. І я думаю, що це, ну, захисна реакція, це дійсно страх, щось невідоме.
Угу.
Потім, якщо, ну, наприклад, допустимо, цю ситуацію далі моделювати, тобто осмисливши, ми вже, може, там іншу реакцію. Але перша, напевно, буде така захисна, що якась небезпека, щось невідоме і не знає, що очікувати.
Угу. Він же говорить їм: не жахайтеся, Ісуса шукаєте, Назарянина розіп'ятого. Він воскрес, його нема тут. Ось місце, де поклали його, але йдіть, скажіть учням його і Петрові, що він іде поперед вас у Галілею, там його побачите, як він сказав вам. І вийшовши, вони побігли від гробниці, їх обхопив трепет і жах, і нікому нічого не сказали, бо боялися. Ну, от цікава реакція, погодься, отче. Жінки визнали від ангела про Воскресіння, чують вказівку розказати апостолам і тут же ослухуються і нікому нічого не розказують. Хоча, в принципі, вони готові би були вже до чудес, адже і Христос їм багато чудес показав. Чому жінки не слухають ангела і мовчать, не розповідають нікому про це?
Напевно, це була людська така, ну, звичайна емоція в страхові, знаєш, закритися і перечекати це. І, можливо, жінки мироносиці піддались цьому. Хоча в іншому місці в Євангелії говориться, що вони прийшли до учнів, сказали, а учні їм, як церковнослов'янською, ні яша віра. Тобто тут от такі моменти, що жінки-мироносиці ну, просто проявили таку людську, ну, слабкість духу, напевно, переляк.
Да. Ну, люди є люди, да.
<laughs>
Ясно. Дякую тобі, отець Володимире. Ну, от сьогодні ми прочитали фрагмент про жон мироносиць. І будемо прощатися.
Так, звичайно. Хай Господь всіх благословляє і оберігає. Ще раз всіх жінок вітаю з православним днем жінки, з неділею жон мироносиць. До зустрічі!
Дякуємо, дякуємо. До зустрічі, дорогі друзі, до побачення.